Книга Вихід, розділ 15. Тоді Мойсей і сини Ізраїля заспівали Господові ось яку пісню. Заспіваю Господові, славно, бо прославився, коня і вершника скинув у море. Сила і міць моя, Господь, Він став мені рятунком, Він мій Бог, і я Його прославлю, Бог батька мого, і я вихвалятиму Його. Господь – муж войовничий, Господь – ім'я йому. Полки і колісниці фараона вкинув у море, найкращих вождів його втопив у Червонім морі. Безодні їх покрили, пішли на дно, неначе камінь. Твоя правиця, Господи, прославилась у силі, Твоя правиця розгромила ворога. Ти величчю надмірною своєю знищив супротивників, послав ти гнів твій, що пожер їх, мов стебло. Від подиху ярості твоєї збились у купу води і стали валом хвилі, згусла хуртовина на дні моря. Ворог сказав: пущусь за ним, дожену, розділю здобич, насичу жагу свою. Я вийму меч мій, моя рука їх знищить. Та ти дмухнув вітром, і їх укрило море, мов оливо, втонули у водах глибоких. Хто, як ти, Господи, між богами, хто, як ти у святості величній, страшний у славі, що твориш чудеса? Ти простягнув правицю, і пожерла їх земля, ти провадив у милості свій народ, що врятував його. Привів його потугою своєю до житла святого Твого. Почули те народи, затремтіли, жах огорнув мешканців Філістії. Тоді зжахнулись едомські старшини, страх охопив князів моавських, ханааняни ж усі поникли духом. Страх напав і жах великий, від сильної руки Твоєї вони окаменіли. Докіль пройшов народ Твій, Господи, доки пройшов народ цей, що Ти його собі придбав. Ти ввів їх і насадив на власній горі своїй, на місці, що зготував, Господи, собі для житла, у святині, що Твої руки, Господи, заснували. Господь царює назавжди і повіки.
Коли фараонові колісниці і вершники ввійшли в море, Господь повернув на них морські води. Сини ж Ізраїля пройшли по суші серед моря. Тоді взяла Марія, пророчиця, Аронова сестра, літаври у руку, і вийшло все жіноцтво за нею з бубнами та хороводами. І приспівувала їм Марія: «Співайте Господові, славно бо прославився, коня і вершника скинув у море». І повелів Мойсей Ізраїлеві вирушати з-над Червоного моря. І двинули вони до Шур пустині, і йшли 3 дні пустинею, та й не знаходили води. Прийшли вони в Меру, та води з Мери не могли пити, бо гірка була. Тим і прозвали те місце Мера. І нарікали люди на Мойсея, говоривши: «Що нам пити?» А він заголосив до Господа. І вказав йому Господь дерево, вкинув він його у воду, і вода стала солодкою. Там дав він їм закон і суд, там випробував їх. І сказав: «Коли ти пильно слухатимешся голосу Господа Бога твого, і чинитимеш те, що йому до вподоби, і вважатимеш на його накази, і дотримуватимешся всіх його установ, ані одної з тих недуг, що я навів був на Єгипет, не наведу на тебе. Я бо Господь, твій цілитель». Потім прийшли в Елім, де було 12 водних джерел і 70 пальм, і отаборились там над водою.